Страшні реалії сьогодення або що робить українська влада для того, щоб знищити якомога більше українців. Вітаю вас, шановні друзі. Зачитаю вам зараз кілька історій. Це реальні історії, які вас просто шокують. Перша історія – це те, що всі ці пропагандистські казочки про 2-3 місяці підготовки – це все абсолютна брехня. Днями Трускавецька громада попрощалася із двома загиблими захисниками, один із яких Василь Михайлович Фарима, або Фарима, ну вибачаюсь, не знаю, як правильно, 1973 року народження, був призваний до лав Збройних сил України 7 травня цього року, а його життя обірвалось передчасно у неділю 26 травня 2024 року. Тобто 7 травня його призвали, 26 травня він вже загинув. Пройшло всього лише 3 тижні. 3 тижні. Немає там ніяких 2-3 місяці підготовки. То 3 тижні – це ще багато. Тому що є дуже багато ситуацій, підписники мені пишуть, кажуть, ось мого чоловіка вчора запакували на вулиці, і все, через 2 дні він мені зателефонував, він уже знаходиться на передовій. Ось так от воно працює. Немає ніяких 2-3 місяці підготовки. Але друга ситуація ще страшніша. Навіть ті люди, які мають право на відстрочку від мобілізації, а саме інваліди або багатодітні, вони не можуть скористатися цією можливістю. Ось людина пише свою історію. Після проходження ВЛК, як багатодітний батько, маю право на відстрочку від служби у Збройних силах України після написання заяви. Але є одне маленьке але. Відстрочку підтверджує комісія з міськради, якої фактично не існує. Розумієте? ТЦК його відправляє взяти оцю справочку від комісії, якої не існує. Ось так от українська влада зробила все можливе для того, щоб у українців не було можливості уникнути потрапляння на фронт. Також я сьогодні на своєму телеграм-каналі, до речі, якщо ви ще не підписані, запрошую вас, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я опублікував відео, в якому чоловік розказує, каже, ось тільки що у мене був електрик, робив мені там проводку. І каже, у нього онко. От людина хвора, 55 років, він онкохворий, пішов до ТЦК, його списали, сказали, прийдеш за військовим квитком через кілька днів. Проходить 2-3 дні, йому телефонують із ТЦК і кажуть, ми тобі пропонуємо іти добровольцем, штурмовиком у 3-ю окрему штурмову. В будь-якому іншому випадку військовий квиток ми тобі не віддамо. 55 років людина онкохвора, а їм плювати, штурмовиком в 3-ю штурмову. І це лише тому, що їм треба поставити галочку про виконання плану. Але і це, друзі, ще не все. Є нововведення з приводу отримання відстрочки від мобілізації тим людям, які доглядають за інвалідами. Але про це я розкажу в своєму наступному відео.